Як не дивно, але в Україні чимало категорій населення мають право на пільгову санаторно-оздоровчу путівку. Отримати її реально, однак для цього доведеться витратити певний час.
Людина, яка офіційно працевлаштована або є добровільно застрахованою особою, має право на отримання санаторно-курортної путівки один раз в календарний рік. Путівка видається на 21 календарний день, а вона обов'язково видається під час щорічної або безоплатної відпустки. Санаторно-курортна путівка видається за основним місцем роботи людини. Вона повинна звернутися в комісію по соціальному страхуванню, яка обов'язково є на кожному підприємстві, з заявою і довідкою форми 07, форми 07 070, яка видається медичним закладам.
Так, не сплачувати за санаторно-курортну путівку повну комерційну ціну можуть ті, у кого із заробітної плати утримують страхові внески до фонду соціального страхування.
Якщо це путівка для лікування дорослого, то людина сплачує, застрахована особа сплачує 20% від загальної вартості путівки. Якщо путівка для лікування дорослого з дитиною, застрахована особа сплачує 10% її вартості. Путівка для лікування дорослого і двох дітей видається безкоштовно застрахованій особі.
Якщо ви бажаєте скористатися своїм законним правом на пільгове оздоровлення, зволікати не варто, адже щоденні зміни в законодавстві держави через перерозподіл коштів змушують громадян все тужче затягувати пояси. Навіть на новорічні подарунки для дітей, які зазвичай виділяв фонди соціального страхування, цього року фінансування не передбачено. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».